Привіт усім із Закарпаття! А я з вами нынька хочу поговорити, чи достатньо просто вірити в душі і як нам забезпечити вхід у Царство Боже. Бо кось думає, што увійти у Царство Боже, то просто людина собі жиє як хоче, потім умирать, і на похоронах їй кажуть: «Царство тобі небесне», і всьо, <laughs> людина йде до Царства Божого. Яким дивом? Треба ся ще розобрати, яким життям людина жила. І ми зараз з вами прочитаємо, што каже Бог у посланні до Петра. Бог каже: «Докладіть усі старання. У вашій вірі покажіть чесноту, а в чесноті покажіть пізнання». Пізнання, коли ми вивчаємо Слово, пізнаємо Бога, спілкуємося з Ним через Його Слово. А в пізнанні стриманість, коли ми стримуємо себе від гріха, від поступання по душі, емоцій, кричати, агресувати, стриманість від блуда, стриманість від алкоголю, стримання від гріха. У стриманості терпеливість, коли ми маємо то терпіння до своїх дітей, до родичів, не виносимо їм мізкы. Дальше. У терпеливості побожність, коли ми побожні, коли ми маємо страх перед Богом щось зробити не так. У побожності братерство, коли ми маємо, між нами є та любов. То, що Ісус сказав: «Вас пізнають по любові, будьте братами і сестрами, будьте сім'єю». А в братерстві вже йде ота любов. Адже коли усьо ото, і якщо ото всьо у нас є, що ми з вами прочитали, Бог каже, то не залишить вас то без діла ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Якщо в нас будуть оці всі пунктики, які я перерахувала, то тогды в нас буде і плід, тогды ми будемо рятувати і приводити людей до Бога. А в кому цього нема, цих всіх якостей, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Він не кається. Знаєте, людина егоїст, яка не кається, а на що каятися? А що, вона когось вбила, вкрала, як я колись сказала. І це людина сліпа, короткозора. І Бог каже: «Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся, адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа». Амінь. Видите, що нам треба робити, абы увійти у Царство Боже.